Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Нещодавно я подивилась відеоролик у loonplay, сподіваюся, правильно тебе назвала. Ось тут я поставлю її канал. Також покажу сам ролик, як він виглядає, який я подивилась, і я така думаю, я хочу це повторити. І якщо ви зараз бачите ось цей фон позаду мене і знаєте, що це таке, то я вітаю, це в нас буде найскладніший по заявці авторки челендж, який я буду пробувати пройти просто посеред робочого тижня, бо мені так просто захотілося, я просто втомилася від цього всього. Мені хочеться побудувати, хочеться розслабитись, хоча насправді тут написано, що це найскладніший челендж, отже, давайте спробуємо. Тож, все, що нам потрібно зробити, це натиснути на кнопку Randomize. Зараз я це і зроблю. Те, що зараз написано, те ми використовувати не будемо. Зараз я натисну Randomize, і вже тоді те, що там випаде, те я і буду застосовувати. Так, бачу вже. <laughs> Ого, ого, так. Будівництво... На жаль, у цей момент камера записувала безпосередньо вікно без рандомізації. На щастя, мені вдалося зберегти скріншот, тож зараз я вам покажу, що видав мені рандомайзер і як я це переклала. Так, грецьке відродження, колірна тема лише помаранчевий, матиме один поверх і 4 кімнати. Ваш бюджет на цю збірку 10 244 сімолеони для трьох сімів. Вашим недоліком цієї збірки є те, що ви не можете видалити будь-який об'єкт, який ви розмістили. О, блін, а оце вже дуже цікаво, так. І зараз я відкрию Sims, і ми з вами це спробуємо. Так, ну, я дуже сподіваюся, що вам мене видно, що все тут в нас, значить, добре. Одразу я заселила одну сімку, поки що в мене нема. Нам тут за умовами не потрібно створювати персонажку, тому я думаю, що ми можемо спокійно і так все зробити. Що я придумала? Я подивилася античну архітектуру, подивилася грецьку архітектуру, і коли тобі пропонують щось на кшталт такого, чи не знаю, де ви мене зараз бачите, але я тут зараз прикріплю просто варіанти, які мені пропонують Pinterest, і я просто, ну, я не розумію, як це все на хвилиночку нам треба вкластися в 10 244. Але зараз я буду пробувати, у мене всі чити вже введені. Я зараз тільки нам зміню бюджет, і оскільки у нас згідно з умовами об'єкти ми не можемо з вами видаляти, які ми самі поставили, оце я приберу спокійно абсолютно, тому що це не я ставила. Плюс розмітка не буде вважатися, на мою думку, об'єктом, тому я зараз покажу приблизно, який варіант я придумала.
Мені здається, що непогано буде поставити, оскільки нам потрібно, скільки кімнат? 4 кімнати. Я думаю, що ми можемо абсолютно спокійно тут поставити великий такий храм. Це буде храм, бо я не бачу інших варіантів. І ось тут поставити далі позаду три кімнати, отакі от, таким от чином, я думаю, що я поставлю. Дві кімнати це будуть для наших сім'їв, тобто тут буде жити пара і наглядач, який буде тримати цей храм у порядку, собственно. І буде тут ось туалет, це не інша кімната, я тут якось, коротше, всякі перегородки зроблю, тут санвузол поставлю. Можливо, я сюди навіть втулю купальню. Єдине, що мені зараз основне, це щоб мені вистачило грошей на стіни. Все інше я абсолютно спокійно зможу поставити, тільки треба зараз, мені <laughs> здається, що я полізу в дебаг, тому що, ну, поки що не знаю. Хоча ні. Так, все, спочатку давайте я спробую поставити стіни. Ну, валюту я ввела. Так. Якщо я почну ось так, то тут в нас піде 1000 на це все. Зараз я дуже обережно все це роблю, бо я боюся, що в мене <laughs> палець зіскочить, коротше, і я поставлю об'єкт, а я так не хотіла, наприклад. Так, мені зараз потрібна буде сітка. Блін, <laughs> якось це дуже стрьомно насправді. Так, ну давайте все я ставлю. Я ставлю ось так. Чекайте секунду буквально, я ось хочу отак от зробити. Я зазвичай тут якийсь об'єкт з режиму життя ставлю, щоб розумітися на об'ємах. Ну, давайте нехай... Ні, напевно, я хочу звідси. Все, я ставлю ось так. Отак я хочу, мені ідея подобається. Так, це ось тут у нас буде 3 кімнати поєднано, а основний храм в мене буде ось тут. Скільки це коштуватиме, мені цікаво. Це коштуватиме, ну, приблизно 2000, я так розумію. Що я поставила? Я нічого не ставила. <laughs> Блях. Фух. Так, хоча ми можемо, наприклад, поставити не такий вже й великий храм. Наприклад, ось такий.
Так, я думаю, ми можемо спокійно його поставити. Ну, нехай буде. В нас один поверх, так, в нас один поверх і 4 кімнати. А я тільки висоту стін поставлю максимальну, це я, на жаль, не можу контролювати до того, як не поставлю матеріали, тому тут не рахується. І верхній дах в мене буде, я так розумію, що... Зараз я покажу вам, що в мене буде. Мені потрібні так, отакі половинки. Знаєте, що я згадала? Що в мене все має бути оранжевим. <laughs> А в мене тут вже, бляха, білі стоять ступеньки. Сходи, блін. Ну, окей, нехай це буде моя помилка. Ось, я вже поставила, хай стоїть так, але все, далі я поставлю просто фільтр. Оранж, ось, і все, далі буде оранж. Я... Ну що? Я просто забула, чесне слово. Так, я думаю, що я поставлю ось це. Шпалери я хотіла б кам'яні якісь. Ось типу такі. Ну, це взагалі, на мою думку, рожевий колір. Чого це, що це робить? Чекайте, а може зробити щось такого типу? Дуже гарний, знаєте, <laughs> бляха, він мені нагадує ці будиночки з Майнкрафту просто, які там стоять. Ну, а це що взагалі? Це якась... Я дуже хочу поставити ось такий. Блін, напевно, я не буду ставити ось такий, тому що це схоже вже на якусь античну архітектуру у майя, а не у цих моїх греків. А давайте тоді подивимось, що в нас є з підлоги. Ні. Блін, а тут дуже, дуже багато помаранчевого. Дуже класно виглядає це все. Чесно вам <laughs> скажу. Я не знаю, що робити. Добре. <clears throat> Так, я, в принципі, давайте, я вже оприділилася більш-менш з тим, що я хочу. Я поставлю ось такі штуки. Може, вам і не подобається, може і подобається. І я поставлю ось таке оформлення. Так, я його Я поставлю його і наверх, і сюди, і всередині я теж зроблю все такого кольору, щоб вже одразу ми все розуміли. Давайте подивимось, які в нас є вікна. Бляха, треба ж поставити вікна і двері, а в нас вже грошей немає просто. Ось це антично виглядає, але вона коштує багато. Прохідний двір якийсь буде просто, бляха. Добре, давайте поставимо ось це. Все, я поставила. Мені здається, виглядає класно. Це такий... <laughs> Я хочу ось так відділити. Зараз я, напевно, ще з сіткою все-таки подивлюся, як це буде. Ось так я, напевно, відділю. І це в нас раз, два, це три кімнати. Потрібно ще один раз різанути. Так, добре. От так. О! Ідеально, на мою думку. Так, все. Оранж. Я хочу подивитися що-небудь, щось. Ну, знаєте, ось це виглядає непогано. Тільки вище є. Повище його можна зробити. Це погано. Це теж все погано. Оце от, гляньте. Воно гарне. Плюс доповнити. Ну, може, це і не супер по-грецьки, але це щось. Давайте поставимо так. Поки що так тільки поставлю. Раз, два. Те, що в мене коштів не залишається, я взагалі не переживаю. Головне, щоб це ззовні виглядало, ну, так, як треба. Може, у нас взагалі у храмі зараз ремонт. А що ви хотіли? Ви думали, все так просто робиться в житті? Ні. Все не так просто. Я б хотіла би до верха ось так доробити, скільки коштує це. І це 30, дивіться, і то 30. Може, ми тоді... Ти будеш... Воно не фонить, воно виглядає чудово. Ось так. Хоча б принаймні, щоб на вході виглядало це по серйозу. А, ні, я так і хотіла. Знаєте що? Мені подобається, як виглядає такий дах. Він, ну, хоч передає таку, знаєте, комфортну, в принципі, мені здається. Треба ще <laughs> підлогу всередині, але я думаю, ми не будемо робити підлогу всередині. Давайте ще вікна я поставлю сюди, бо все-таки, ну, це... <clears throat> У нас тут люди живуть. Давайте отут одне.
І отут. Правильно? Правильно. Все. Супер. Хоча б одне віконечко є. Тепер дверцята маленькі, які-небудь дешевенькі. Ось туалет я візьму, то... Ой, <laughs> я не змінювала все, добре. Ось таку туалетну кімнату зробимо. Ну, тут якби і так зрозуміло, що це в нас туалет. На мою думку, виглядає ідеально. Ідеально за ці кошти просто все, що ми могли зробити, ми зробили. От тут дуже дешево я оформлю. Так, не перефарбовую вже нанесений шар фарби. Так, все. Можна постелити, напевно, щось. Хоча ні, я не буду нічого стелити. Я хочу освітлення поставити. Це, походу, єдине, на що в нас вистачить грошей. Це на... Ось тут я хочу поставити яке-небудь нормальне більш-менш освітлення. Хоча я, напевно, візьму найдешевше. Знаєте, це все-таки, ну, тут ремонт, як я і сказала. <laughs> Знаєте, чого я не очікувала? Так це того, що у дебаг, коли ти ставиш фільтр на конкретний колір, більшість речей просто пропадає. Тому з помаранчевим кольором вийшло оце. Що я можу сказати? Я розраховувала, звісно, на інший результат. Я тут поставила якісь бюлетені, типу, наприклад, для відновлення, для реставрації ось цього прекрасного маєтку. І я не знала, справді не знала, що у дебаг буде так мало об'єктів. Я вже розраховувала, що я зараз з тим, що я маю, зможу тут побудувати просто хороми. Але, на жаль, ні, там буквально декілька предметів, які я змогла використати, і це я поставила килим, звісно, килим не з дебаг, але все одно я його все-таки поставила. Я поставила освітлення, вікна і поставила, ну, ніби це для будівників такі ось баночки з їжею, а це тут вони сидять, це в мене стільці такі. І, звісно, з цих баночок я могла б поставити ще й унітаз і зробити взагалі душову, але це буде виглядати дуже кринжово, тому я вирішила цього не робити. А ось такий в мене туалет.
Нічого цікавого. І ось така <laughs> кімната для прислуги. Бляха, навіть не дофарбувала. Ясна річ, сіми тут прожити не зможуть, але це непоганий стартер, в них буде дах над головою і всі ці справи, все дуже серйозно. Я принаймні думала, що в нас точно будуть оці статуї, які можна знайти у відладці з Вінденбургу, що можна буде їх тут поставити, оформити, але вони не помаранчеві, і я зовсім про це забула. Я скажу одразу, тут виключно, звісно, моя помилка в тому, що я про це взагалі навіть і не подумала. Але, о, чекайте, я ще можу врятувати ситуацію цими прекрасними... <laughs> Господи, який позорисько. Ну, як ви бачите, я витратила все просто до останньої копійки, і, на жаль, це все, що я можу. Це завдання я провалила. Так, це було дуже складно. Принаймні, якщо ви можете теж спробувати саме на таких умовах, тобто грецьке відродження, помаранчевий один поверх, 4 кімнати, для 3 сімів. Можете спробувати, якщо у вас вийде краще, будь ласка, зробіть, покажіть мені, як ви це зробили, але в мене на даний момент є ось такий результат. Я це вам схему давати не буду. <laughs> Давайте ми просто подивимося ось на прекрасний пейзаж, який тут нам пропонує місто Oasis Springs. Ось на цій прекрасній ноті я з вами прощаюся. Буду ще пробувати цей челендж однозначно, мені дуже сподобалось. А те, що в нас бувають провали, це нормальний етап розвитку, я вважаю. Тож, до зустрічі, скоро побачимось, бережіть себе, слава Україні!